Вітаю нація, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств. Вітаю всіх нас в якості засновників нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна, і в якості кінцевих бенефіціарів нашої будь-яких комерційних процесів на цій території. Я постійно повторюю цю формулу, я постійно намагаюся достукатись до кожного для того, щоб кожен розумів, що ці слова означають, що це і величезні можливості, і величезна відповідальність, що це розуміння того, що український народ визначений в чинній Конституції держави Україна як засновник, народ-засновник. Цього немає практично ніде, щоб не народ визначався не як спільна громадяни конкретної держави, яка заснована там або монархіями, або якимось орденом заснована, а от так, щоб народ і є засновником державності, таке буває доволі рідко. І оці от права засновника ще менше є держав в світі, в яких засновником от народ, по-перше, є, а по-друге, не віддав свої права засновника після того, як заснував державу, просто не передав, а залишив за собою можливість здійснювати державну владу безпосередньо. Так от, український народ таку, по-перше, самоврядну республіку створив, по-друге, право на безпосереднє здійснення державної влади ніяким чином не передав. Він зберіг його за собою. І більше того, стоїть пріоритет саме безпосереднього здійснення державної влади над здійсненням державної влади через якісь посередники, органи або якісь інші елементи, структури, ну, наприклад, органи місцевого самоврядування. Мабуть, не дуже зрозуміло, тому я змушений сказати. Дивіться, безпосередньою формою може бути і, наприклад, представницька або безпредставницька демократія. Ну, наприклад, безпредставницькою і безпосередньою формою демократії, прямого волевиявлення, прямої демократії, передбаченої 69 статтею Конституції, що український народ не втратив таке право, є збори жителів. От збори жителів – це безпосередня, безпредставницька форма. Але в той момент, коли збори жителів вже делегують свого представника, це безпосередня, але представницька форма. В Конституції України згадується така форма здійснення народної влади безпосередньо або але представницьким чином – це президент України. От президент України – це представницька форма, але безпосередня. Так само Конституційний суд України є системою такою колегія, особливе слово колегія, в якій Фактично це безпосередня форма, бо Конституційний суд України не є органом, він в Конституції України не заявлений як орган, але ця колегія є представницькою формою. В статті 148 Конституції України ви можете прочитати, що третина складу колегії Конституційного суду України це обирається з'їздом суддів. З'їзд суддів – це і є той інструмент, на який судді їдуть в якості делегатів. І от останній рівень делегування – це з'їзд суддів, це делегує 6 суддів в Конституційний суд України, в колегію, для того, щоб сформувати оцю особливу колегію з трьох різних варіантів, три різних варіанти представницького волевиявлення, безпосереднього, але представницького. В одному випадку це з'їзд суддів, в другому випадку це представницька форма, але безпосередня, це президент України, 6 суддів. І третя форма – це посередницька і представницька форма, це Верховна Рада України. Тобто сама Верховна Рада України як орган, а це посередник відповідно до 5 статті Конституції України. Тобто або безпосередньо народ здійснює владу, або посередництвом через органи державної влади або органи місцевого самоврядування. Так от, Верховна Рада України, єдиний законодавчий орган держави України, передбачена як посередник посередницька і представницька форма. Так от, колегія Конституційного суду України утворюється трьома варіантами представницької демократії в Україні. Абсолютно безпосередня і безпредставницька з'їзд суддів, посередницька, да, але представницька – це президент України, і посередницька і представницька – це Верховна Рада України. Відклали цей момент, бо дуже далеко затягуємо. Я лише намагаюся вам показати, що форми безпосередньої демократії в Україні передбачені в Конституції України, і однією з таких форм є система. От, вона передбачена в 7 розділі Конституції України. Він був прийнятий і вважається чинним. І той факт, що так звана Верховна Рада України, яка не є єдиним законодавчим органом держави України, ніколи не формувалась на підставі Конституції України 96-го року, тобто <clears throat> не виконаний цей розділ Конституції України про Верховну Раду України. Оця от Верховна Рада УРСР, як би вона не видавала себе за Верховну Раду України, а вже ж не має права гвалтувати основний закон України і знищувати цей розділ, сьомий розділ. Ну, про це трошки пізніше буду говорити. Прокуратура Прокуратура, да? Да, так і називається, просто одним словом, прокуратура. Добре. Говоримо поки що про цю систему, прокуратура. Спочатку дізнаємось, як це було передбачено в Конституції України, навіщо, як вона була передбачена, з якою метою і для чого, да, от, що від неї очікували. Так, якщо ви сьогодні зайдете на сайт так званої ВРУ, то і відкриєте текст спотвореної Конституції України, то ви прочитаєте таку строку. Розділ 7 «Прокуратура» виключена на підставі закону номер 1401-8 від 02.06.2016 року. Ну і ми можемо зайти в цей так званий закон і прочитати. Він стверджує, що документ 1401-8 чинний, поточна редакція, прийняття від 02.06.2016 року, остання подія набрання чинності відбулась 30.09.2016 року. Ну, така от імітація послідовності законних дій. І безпосередньо в цьому законі, ну, як вони це вважають законом, ми читаємо. Верховна Рада України без вказівки, що це Верховна Рада УРСР, їм дуже треба видавати себе саме за єдиний законодавчий орган держави Україна, Верховну Раду України. І от вони постановляє. Перше, внести до Конституції України, відомості Верховної Ради України, 96 рік, номер 30, стаття, сторінка 141, такі зміни. Параграф 12, розділ 7, прокуратура, виключити. Просто клац і виключили. В параграфі 16 так само ми можемо прочитати у розділі 15 перехідні положення. Чого вони, в принципі, смикаються у перехідні положення? Перехідні положення були, це не стільки текст Конституції України, скільки можливість спокійно, безконфліктно перейти від одного конституційного простору до іншого. Ні, його використовують якусь дірку в свідомості для того, щоб через неї просто протягувати все гвалтування Конституції України. Читаємо. Пункт А, в ньому текст. Пункт 9 викласти в такій редакції. 9. Прокуратура продовжує виконувати відповідно до чинних законів функцію досудового розслідування до початку функціонування органів, яким законом будуть передані відповідні функції, а також функцію нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах при застосуванні. Я вам перекладу цей текст. Тут, в принципі, мова йде про що? Прокуратура, яка ніколи не створювалась як система держави Україна, На підставі Конституції України 96-го року, а фактично залишається тою прокуратурою, яка діяла ще з радянських часів. От вона дотяглась до цього часу. І от що зробила Верховна Рада УРСР? Вона просто взяла і спробувала узаконити діяльність, спотворила Конституцію і узаконила діяльність у цієї органу іншої державності, вже ліквідованої державності, в конституційному просторі, в суверенному конституційному просторі держави Україна. От, далі, пункт Б. Доповнити пунктом 16.1. Вони вже задовбались там створювати місце для нових пунктів. Вони тепер дроблять самі пункти. Був такий внесений пункт 16, тепер пункт 16.1. Вони просто ліплять, як мозаїку. Знаєте, от там вже просто як ракова пухлина розростається вже оце тіло первинної конституції, там з якого шмати вирізають, а шмати доклеюють. Доповнити пунктом 16.1 такого змісту. Параграф 10. Генеральний прокурор України призначений на посаду до набрання чинності законом України про внесення змін до Конституції України, здійснює повноваження Генерального прокурора до звільнення. Генеральний прокурор України призначений на посаду. Отака от була посада, вона передбачена тим текстом цього первинним текстом Конституції України. Була посада Генеральний прокурор України. Все, нам більше не потрібно слово Україна, бо люди починають замислюватись, нафіга їм такі дурні запитання. Україна, УРСР. Ні, ми просто кажемо, що це Генеральний прокурор, цього вистачить. От, здійснює повноваження Генерального прокурора до звільнення в установленому порядку, але не довше строку, на який його було призначено, та не може обіймати посаду два строки поспіль. Муть, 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 але цінність цієї муті лише в тому, що вони самі визнали свою відповідальність за гвалтування Конституції України 96-го року. Так само хочу нагадати вам, як змінюється Конституція України 96-го року. От що треба зробити, щоб змінилась, да, от текст Конституції. Читаємо в розділі 13 внесення змін до Конституції України. До речі, хотів вам сказати, що цей текст я підготував, і він так само доступний через кейс. Ви можете, якщо вам буде незручно мене просто слухати, зайти в кейс, скачати цей вордівський файл і продивитися уважно, копіювати якісь блоки, працювати з ними, тобто вести власне дослідження. Стаття 154. Законопроект про внесення змін до Конституції України може бути поданий до Верховної Ради України. Увага, до єдиного законодавчого органу держави України, Верховної Ради України, а не до органу ліквідованої державності УРСР, Верховної Ради УРСР, навіть якщо він перейменований у Верховну Раду України.
Президентом України, ще раз увага, не просто обраним на посаду президента України, а таким, що дійсно виконав вимоги статті 104 Конституції України і дійсно приніс присягу перед українським народом на урочистій сесії єдиного законодавчого органу держави України Верховної Ради України. А наш Володимир Зеленський ніколи не приносив присягу перед єдиним законодавчим органом держави України Верховною Радою України. Тому називати себе президентом держави України, ну, чесно кажучи, це просто велика зухвалість і не більше цього. Або не менше як третиною народних депутатів України від конституційного складу, знову ж таки, Верховної Ради України, але як єдиного законодавчого органу держави України. Так само нагадаю, що таке Верховна Рада України. Ну, я знаю, що ви вже не зможете це забути, так постійно вам про це говорять. Стаття 75. Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. Тобто це орган держави, що формується на підставі чинної Конституції та діє в її межах. Це вимоги статті 4 закону про правонаступництво. Він вважається чинним. Це ми можемо сумніватися, визнавати чи не визнавати цей закон про правонаступництво, бо він був прийнятий в 91-му році. Але ви, це ви, наші вороги, визначили його чинним, повісили його на сайті і кажете, ми дотримуємося цього закону, для нас він закон, то чого ж ви його не виконуєте, цей закон? Знову ж нагадую, що в державі України ніколи не утворювався на підставі чинного, ну, це ми вже казали, в тексті буде єдиний орган законодавчої влади в Україні Верховна Рада України. І так само не ліквідовувався. Ви не знайдете такі документи. Орган держави попередньої Верховна Рада УРСР, що була сформована на підставі чинної на той момент, на момент сформування Конституції УРСР 78 року. Саме Верховна Рада УРСР, я вам нагадую, була перейменована на Верховну Раду України. Нагадати як? Да? Да, простим перейменуванням, маскуванням, коли от з УРСР була перейменована в Україну. Це був такий закон про внесення змін та доповнень до Конституції УРСР 78 року. Він був прийнятий у вересні 1991 року. В ньому був параграф 16, і в ньому якраз і була спотворена назва УРСР на назву України, для того, щоб сьогодні весь цей радянський послід мав можливість казати, ну так ми і є ті органи, про які написана Конституція України. Ні, не брешіть, будь ласка, до Конституції України 96-го року ви ніякого відношення не маєте. Так, ну і а вже ж ви не можете, я зачитаю цей пункт. Чи є сенс пояснювати, що перейменовані державні органи ліквідованих держав ніяк не можуть приймати рішення в статусі законів чинної державності, ще й регулярно гвалтувати її основний закон. Добре.
Давайте подивимось наслідки цього плюндрування. Що стало в результаті? Ну, по-перше, прокуратура була незалежною стороною опонування. Давайте я вам її зачитаю. Там небагато, тому я вам зачитаю, як це було. Конституція України 96-го року, оригінал. Розділ 7. Прокуратура. Стаття 121. Прокуратура України становить єдину систему, на яку покладаються: перше – підтримання державного обвинувачення в суді. Друге – представництво інтересів громадянина або держави в суді у випадках, визначених законом. Третє – нагляд за додержанням законів органами, які проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання, досудове слідство. Четверте – нагляд за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. Ви тут зараз почули слова, там, наприклад, що це державний орган, або що це, ну, якесь, я не знаю, там, спеціальна державна система. Ні, це становить єдину систему, на яку покладаються. Стаття 122. Прокуратуру України очолює Генеральний прокурор України, який призначається на посаду за згодою Верховної Ради України та звільняється з посади президентом України. Тобто президент України погоджує свої дії з Верховною Радою України і або призначає, або звільняє. Верховна Рада України може висловити недовіру Генеральному прокурору України, що має наслідком його відставку з посади. Строк повноважень Генерального прокурора України 5 років. Стаття 123. Організація і порядок діяльності органів прокуратури України визначаються законом. Що робить закон? Що робить Верховна Рада? Верховна Рада або визначає недовіру, або спеціальним чином приймає законом, як саме організовано і як саме, в якому порядку діють органи прокуратури. Не більше цього, розумієте? Ніяких засновницьких засад. Ні. Є звичайна регуляторна політика дії. Добре. Тепер, коли ми, в принципі, розуміємо, як утворювалась прокуратура, давайте подивимось наслідки плюндрування цього всього. Да? Було таке. Прокуратура була незалежною стороною опанування в справах або людина-людина, або людина-держава. Вона не мала відношення до жодної з гілок державної влади і фактично мала рівний статус в правосудді з адвокатурою. Тобто дві чашки на терезах правосуддя. Керував прокуратурою Генеральний прокурор України, що фактично був балансом двох варіантів представницької влади українського народу – безпосередньої в особі президента України та посередництвом єдиного органу законодавчої влади в особі Верховної Ради України. Тобто балансування двох урядових систем дозволяло досягти необхідної, як би це правильно, водночас і незалежності, і водночас підпорядкованості Генерального прокурора України державі. Лише організація і порядок діяльності прокуратури мали визначатись законом. Ну, а вже ж, якщо Не могли собі уявити, що це вже самоврядна республіка, а думали про те, що це радянська республіка, то це ніяк не влаштовувало. Ну, в якому сенсі генеральний прокурор незалежний? Ви що? Який баланс? Про що ви кажете? Давайте однозначно визначимось, хто призначає цього прокурора, чия він квота, да, хто ним керує. Ми не можемо собі уявити, що ним ніхто не керує. Йдемо далі. Пункт другий. От на сьогодні, да, от що таке прокуратура на сьогодні? Для того, щоб це зрозуміти, тут в тексті є посилання, ви зможете по ньому перейти на спеціальний закон про прокуратуру, і в ньому є стаття 17. Підпорядкування прокурорів та виконання наказів і вказівок. Я виділив частини тексту таким жирненьким для того, щоб підкреслити, про що я говорю. Ну от, ідемо спочатку. Прокурори здійснюють свої повноваження у межах, визначених законом, і підпорядковуються керівникам виключно в частині виконання письмових наказів адміністративного характеру, пов'язаних з організаційними питаннями діяльності прокурорів та органів прокуратури. Нічого не дивує, да, все нормально там. Тобто прокурори ніякі не незалежні. Вони підпорядковуються письмовим наказом. І їх незалежність тільки, якщо письмового наказу немає. Адміністративне підпорядкування прокурорів не може бути підставою для обмеження або порушення незалежності прокурорів під час виконання ними своїх повноважень. Знаєте, такі от декоративні фрази присутні про незалежність, але в той самий момент чітко зазначено: є письмовий наказ, виконує. Друге в законі тут є в цьому пункті, в 17 статті. Генеральний прокурор має право видавати письмові накази адміністративного характеру, що є обов'язковими до виконання всіма прокурорами. Це зрозуміло. Надав письмовий наказ, виконали. Керівник обласної прокуратури має право давати письмовий наказ адміністративного характеру, що є обов'язковим до виконання першим заступником. І отаким от чином розписана вся вертикаль підпорядкування, жорсткого підпорядкування. Третій. Під час здійснення повноважень, пов'язаних з реалізацією функцій прокуратури, прокурори є незалежними, самостійно приймають рішення про порядок здійснення таких повноважень, керуючись при цьому положеннями закону, а також зобов'язані виконувати лише такі вказівки прокурора вищого рівня, що були надані з дотриманням вимог цієї статті. Ви абсолютно незалежні прокурори, поки не отримаєте письмовий наказ. З цього моменту ніякої незалежності немає. Прокурори вищого рівня мають право давати вказівки прокурору нижчого рівня, погоджувати прийняття ним певних рішень та здійснювати інші дії, що безпосередньо стосуються реалізації цим прокурором функцій прокуратури, виключно в межах та порядку, визначених законом. А закон ми можемо змінити там потім, якщо буде не влаштовувати. Генеральний прокурор має право давати вказівки будь-якому прокурору.
Зрозуміло, да? Тобто не просто суверен-васал, а коли васал мого васала не мій васал. Може, хто пам'ятає цю фразу. В даному випадку нічого подібного. Генеральний прокурор керує всіма прокурорами. Напряму. Отаке от дуже жорстке підпорядкування. Прокурором вищого рівня є. І ну і далі розписано, хто для кого є вищим прокурором. Щоб не заплутались. Прочитав в законі? Прочитав. Така вже не просто закон, інструкція. Накази адміністративного характеру, а також вказівки, що прямо стосуються реалізації прокурором функцій прокуратури, видані в письмовій формі в межах повноважень, визначених законами, є обов'язковими до виконання відповідним прокурором. Обов'язковими до виконання. Прокурор, якому віддали наказ чи вказівку в усній формі, надається письмове підтвердження такого наказу чи вказівки. До речі, тут навіть таке є. Прокурор не зобов'язаний виконувати накази та вказівки прокурора вищого рівня, що викликають у нього сумнів у законності, якщо він не отримав їх у письмовій формі, а також явно злочинні накази або вказівки. Тобто, вас викликало сумнів? Так. Тоді отримай в письмовій формі і виконуй. Ну, а вже ж, якщо ти зараз зможеш мені тут прямо в очі сказати, що це злочинний наказ, тоді не виконуй. Ну, я знаю, що з тобою робити. Так, прокурор має право звернутися до Ради прокурорів України з повідомленням про загрозу його незалежності у зв'язку з наданням, відданням прокурором вищого рівня наказу або вказівки. Добре. Ну і так далі. Вимоги, стаття 18. Вимоги щодо несумісності. Перебування на посаді прокурора. Несумісне з обійманням посади в будь-якому органі державної влади. Уявляєте? Іншому державному органі, я підкреслив цю фразу, іншому державному органі. Тобто зараз цей закон фактично виставляє прокурорську систему в статус державного органу. Розумієте? Тобто ви не можете перебувати в іншому державному органі. Таким чином, ви тут зараз знаходитесь в системі, яка має такий статус державного органу. Тобто закон вже вийшов за межі Конституції України 96-го року. У органі місцевого самоврядування та з представницьким мандатом на державних виборних посадах. Але уявляєте, що тут є? Ну просто вам сподобається. Вимоги щодо несумісності не поширюються на участь прокурорів у діяльності виборних органів релігійних та громадських організацій. Тобто, якщо прокурор приймає участь в релігійній організації, у виборних органах релігійної організації, він все одно залишається прокурором. Хто там казав про відокремлення держави від релігії? Вам збрехали. Законом завжди можна зґвалтувати Конституцію України 96-го року і отримати прокурора, який фактично є виборним до якоїсь релігійної організації. Уявляєте, такий крішнаїт або Протестант або хасід, людина виходить така от і каже: а в чому проблема? Я в релігійній організації. От, і тому я от прокурор, який підпорядковується своїм нормативам, своїм обов'язкам, і це ніякої несумісності в цьому немає. Все одне було написано в Конституції України 96 року, принципово інше написано в законі про прокуратуру. По-перше, вирівняний статус з державними органами. По-друге, більше немає відокремлення від релігійної діяльності. Стаття 25. Нагляд за додержанням законів органами, що проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання, досудове слідство. Ну, скажімо так, наскільки я хотів, чому я виділив, да? Я хотів підкреслити, наскільки високі повноваження у цієї системи. Прокурор здійснює нагляд за додержанням законів органами, що проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання, досудове слідство, користуються при цьому правами і виконуючи обов'язки, передбачені законом України про оперативно-розшукову діяльність та Кримінальним процесуальним кодексом України. Я вам нагадую, що ані цей закон, ані цей кодекс не приймались єдиним законодавчим органом держави України, Верховною Радою України. А все, що прийнято було з порушенням Конституції, тобто органами інших держав, а вже ж не може бути частиною законодавства держави Україна зразка 96-го року. Так, письмові вказівки прокурора органам, що проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання та досудове слідство, надані в межах повноважень, є обов'язковими для цих органів і підлягають негайному виконанню. Тобто, фактично, це контрольно-регуляторна діяльність за силовими угрупованнями, які діють на суверенній території держави Україна. Далі в цьому законі дуже-дуже ретельно і так, знаєте, от з подробицями розібрано там на багато сторінок, як в принципі можна спробувати стати прокурором, як складно йому утриматись на цій посаді, якщо він думає, що незалежність це йому просто тут забезпечена. Наскільки жорстким може бути покарання цього прокурора, багатофакторним це покарання може бути, все це розписано в цьому законі. Що я особисто, ще я сам от бачу в цьому законі, да, от я кажу, надмірно жорстке підпорядкування, надмірно складний прийом кандидатів, надмірно розвинена система дисциплінарного контролю та покарання. Ніщо не нагадує, в принципі, ні? Так, це не державний орган, це придержавний орден.
Особлива структура орденського типу, яка підтягнута до держави для виконання особливих завдань. Тобто, можна сказати так, одна з чашок Феміди жорстко закріплена до її руки. І тепер від другої чашки рішення Феміди від адвокатури практично не залежить. Ось такий злочин проти прав і свобод людини вчинила неконституційна Верховна Рада УРСР. Вона порушила статтю 6 Конвенції по захисту прав людини та основоположних свобод, право на справедливий суд, встановлений законом. Одним з тлумачень в практиці ЄСПЛ цієї статті є таке: надмірно ускладнений доступ до правосуддя. В умовах кардинальної різниці між впорядкуванням прокурорської та адвокатської систем прокурор не здатний діяти на тому ж рівні незалежності своїх рішень, що й адвокат. Добре, шановне панство, не буду тут дуже довго мусолити цю тему, якось багато впихувати до неї якихось емоційних факторів. Я подаю сухі дані, я подаю аналітику, я подаю можливість вам теж розібратися в цій ситуації. З величезною повагою до вас. Будь ласка, скористуйтесь кейсом, зробіть свої власні висновки. До побачення. Всім вітання.